Ціни на Рено з найбільшого авторинку України. З вас лайк та підписка, а ми вам показуємо. Перший варіант Renault Scenic семимісний. І так, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і сім дизель, вартість чотирнадцять тисяч двісті, заявлений пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч. Renault Megane. дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, заявлений пробіг двісті шістдесят тисяч, вартість вісім тисяч дев'ятсот. Renault Megane в блакитному кольорі. І так, у нас тут дев'яносто тисяч пробігу, автоматична коробка передач, дві тисячі тринадцятий рік, один і п'ять дизель за вартістю вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Renault Scenic третього покоління. І так, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, заявлений пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі, вартість одинадцять тисяч сімсот. Renault Clio, дві тисячі дванадцятий рік, один і два бензин, сто сорок заявлений пробіг, вартість п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Renault Megane, дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, заявлений пробіг сто вісімдесят тисяч, автомат десять тисяч триста. Renault Modus, дві тисячі шостий рік, шість тисяч сімсот, один і шість бензин, заявлений пробіг сто вісімдесят тисяч. Renault Megane, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, заявлений пробіг двісті тридцять чотири тисячі, вартість вісім тисяч триста. Renault Grand Scenic, дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, заявлений пробіг двісті чотирнадцять тисяч, вартість одинадцять тисяч вісімсот. Renault Megane, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, заявлений пробіг дев'яносто вісім тисяч, вартість одинадцять тисяч п'ятсот. Renault Grand Scenic, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, заявлений пробіг сто сімдесят шість тисяч, вартість одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Renault Grand Scenic, дві тисячі двадцятий рік, один і сім дизель, заявлений пробіг двісті двадцять одна тисяча, вартість п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Renault Kadjar, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, заявлений пробіг сто сімдесят одна тисяча, вартість сімнадцять тисяч вісімсот. Renault Megane четвертого покоління. І так, дві тисячі двадцятий рік, один і п'ять дизель, заявлений пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч, вартість шістнадцять тисяч триста. І ще один яскравий Renault Megane четвертого покоління. І так, дві тисячі вісімнадцятий рік, заявлений пробіг двісті дев'ять тисяч, один і п'ять дизель, механічна коробка передач тринадцять тисяч п'ятсот. Renault Megane четвертого покоління, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, заявлений пробіг сто шістдесят чотири тисячі, автоматична коробка передач, вартість п'ятнадцять тисяч. Як вам ціни на Renault? Пишіть свою думку в коментарях. А якщо зацікавив якийсь із варіантів, ми можемо його для вас перевірити або взяти таке авто в підбір під ключ. Наші контакти під відео, звертайтесь.